Одним із найперспективніших проєктів наряду з Hamster Kombat, Catizen є Blum. Цей проєкт має багато розробників, вже напряму пов'язаний з Binance, топовою біржею. Тому тут однозначно буде хороший профіт, головне, звісно, грати. Реєструйтеся за посиланням в описі. Далі ви заходите, вас тут зустрічатиме такий простий інтерфейс. Треба просто час від часу заходити і натискати ось «Отримати клейм», бачите, зелена кнопка. Після того, як ви натиснули «Отримати», натискаємо Start Farming. І ось проект, бачите, починає сам працювати далі. І треба буде через вісім годин знову зайти, щоб отримати винагороду, і воно пішло працювати далі. Також тут є розділ із завданнями. Їх можна виконувати та отримувати різноманітні винагороди. Зараз е, трошечки бот підвисає, тому що дуже-дуже великий попит, але він потім відкриває. Бачите, я виконав завдання всі, вони досить прості, за них можна отримати достатню кількість монет. І також дають бонуси за рефералів, тому приєднуйтеся за посиланням в описі і будемо грати з вами разом, заробляти, розвиватися. Також додавайтеся в телеграм-канал, він також є за посиланням в описі. Я тут постійно даю анонси різних класних ігор, бачите, і MemeFi, і TapSwap, дуже круті проекти, перспективні також, граємо разом. Я вже зробив підбірочку таку з усіма іграми, раджу пройти усі ці ігри, почати грати і просто хоча б заходити, потрошку отримати винагороди щоденні там є. Ви вже будете, коли цей проект отримає свій лістинг на біржу, будете мати якусь кількість монет і відповідно щось заробите. Якщо певні ігри класно вам подобаються, наприклад, дуже багатьом нравиться Hamster Kombat, від нього прям фанатіють. Грайте в нього активніше, розвивайтеся, це також крутий проект. Ось бачите, в мене вже понад сімсот тисяч дохід на годину. Я ось також заходжу час від часу, не маю часу постійно моніторити, але зайшов, прокачав ось тут різні, бачите, виходять нові показники, які треба розвивати. І вже знаю, що я не пропущу цю гру. Так само, наприклад, відкриваю Dotcoin. Теж зайшов, трошки тут поклацав, буквально трошечки. Зайшов в бусти і отримав додаткову, бачите, винагороду. І виконую різні завдання, коли вони є. Ось бачите, тут теж є різні завдання, я більшість з них виконав. І таким чином я вже знаю, що я в цьому проєкті беру участь, отримуватиму винагороди. Так ви можете усі ці проекти, я сам в усі граю і можу радити. Друзям своїм раджу також не пропускати, бо деякі з них ось Notcoin грали, хтось не грав. І дуже потім пожалкували, що не грали, бо можна було легко там сто-двісті доларів заробити, не напрягаючись. Тому відкривайте всі ці ігри, починаємо грати з вами разом, і частина з них принесе хороші прибутки. Чому б це не використати, коли треба там п'ять-десять хвилин на день заходити.